Відбувся у центрі столиці. Цього разу пікетувальники зібралися біля Нацбанку.
Боржники, що завинили V A B банку понад п'ять мільярдів гривень, замість віддавати борги, організовують проти фінустанови проплачені пікети біля ен бе у. Про це заявила прес-служба V A B банку. Реальні ж вкладники переконані, сіяти паніку на рівному місці не слід.
То, что банк, э, как говорится, какие программы, как он отдает. То есть я считаю, что это в принципе нормально в этот тяжелый период. Надо просто потерпеть, подождать. Паника не в интересах ни крупных, ни мелких вкладчиков.
Я вижу, что банк в лице ряда сотрудников, с которыми я регулярно общаюсь, они пытаются найти выход из ситуации, учитывая и политическую ситуацию. Я хотел бы верить в то, что действительно банк э, выйдет из нее в позитиве.
Експерти твердять, замовні акції нині в Україні – звичайна річ. За гроші клієнта на подію можуть прийти і люди в камуфляжі, і вчителі, і лікарі. При цьому до реальних вимог людей це не матиме стосунку.
Сьогодні в Україні, е, я думаю, що на, на рівні Києва е, понад дев'яносто відсотків випадків всі громадські ак- акції, демонстрації, е, пікетування і так далі організовують комерційні структури. І тому, за великим рахунком, е, будь-який громадянин, маючи в кишені двадцять тисяч гривень, він може піти до комерційної структури, заплатити кошти і гарантовано отримати проведення будь-якої акції.
У V A B банку кажуть, оплатити мітинг дешевше, ніж вчасно виплатити проценти за кредитами. Відтак боржники не шкодують сил, щоб дискредитувати фінустанову.
Нацбанк